Доброго дня, друзі. Сьогодні робимо лаваш із яйцем. Добавляємо сюди сіль, додаємо перець. Перемішуємо все дуже добре, ретельно. Взбиваємо, треба чуть-чуть перемішати, взбити. Розігріваємо сковорідку. Додаємо сюди підсолнечного масла. Так, це робиться дуже швидко. І розігріваємо сковорідку. Далі, друзі, сюди, в сковорідку розігрівши, можна додати або ковбасу, або м'ясо якесь, або що я. Ну, в мене залишились котлети, я додаю сюди котлети, я її подрібню і закидую на сковородку. Піджарюю фаршик або котлету, або ковбасу. У мене котлета, ну, грубо говоря, той же фарш куриний. Я його піджарюю зараз і буду заливати яйце. Я його хорошо взбив. І лаваш вирізав по кругу, ну, майже по кругу вирізав. Я виливаю сюди яйце. Я виливаю яйце, вже вилив, і накриваю лавашом. І все на маленькому вогні. Воно зараз зараз буде піджарюватися. Чуть газку, додаємо газку. Є, зараз воно буде піджарюватися. Так, є. Тепер чуть-чуть одну хвилину десь чекаємо, зараз воно піджариться. Трохи піджарилось. І тепер я б його переворачую, перевернув лаваш з другої сторони яйцем вгору. Бачите, воно кругле, як піца виходить. І все, я сюди додаю кетчуп. Я намазав його кетчупом. Можна ще сюди додати сиру. А можна якось зелень, або, ну, можна ще було помідорів, але я намазав його кетчупом. Тепер я беру його сюди в два рази. Отак от. І все, воно все буде піджарюватись. Зараз воно піджариться. І на маленькому вогні я його дожарюю. Щоб була коринка, вона буде хрустящою коринкою. Дуже смачно. І можна потім додати сюди овочі або ще щось. Так, і ось дивіться, що вийшло. Бачите, друзі? Отака от гарна, смачна штуковина, лаваш з яйцем. Так що робіть, не дивіться, а беріть і робіть. п'ять минут. Дякую вам за просмотр. Може подивитись. Може там десь щось класне, може щось напишете. Але погано не пишіть. Дякую вам всім.